Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на гірський байк від українського виробника Winner, модель Solid G T дві тисячі двадцять п'ятого року. Одразу нагадаємо, що Solid G T є середньою двадцятидев'ятидюймовою варіацією, що займає місце поміж Solid D X та Solid V R X. До речі, огляди на ці моделі дві тисячі двадцять п'ятого року є на нашому каналі. Цей хардтейл залишається гарно збалансованим, надійним велосипедом, що у цьому році отримав покращення по трансмісії та по кольорам, а саме чорному, сірому та діамантовому зеленому. Як і всі двадцятидев'ятидюймові соліди, джі ті існує у трьох розмірах M, L та ікс ель. Байк підійде на зріст від ста сімдесяти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з якісного алюмінію шістдесят шістдесят першої серії, забезпечуючи оптимальне поєднання легкості та міцності. Її труби з'єднані за допомогою німецького гладкого зварювання, що надає корпусу більше міцності та робить його більш естетичним і гладким. Внутрішня прокладка тросів та гідроліній, що мають шумопоглинач, захищає важливі компоненти від зовнішніх впливів і підтримує чистоту та естетичність дизайну. Ще зі значних плюсів це наявність конусного рульового стакану, кріплення заднього колеса за стандартом Boost, що підвищує загальну жорсткість конструкції заднього трикутника і забезпечує підвищену стійкість до бічних навантажень. Також ви можете встановити багажник та пару аксесуарів у передньому трикутнику. Вилка Yuding ді п'ять має сто міліметрів ходу. Ця модель з конусним штоком ідеально підходить для поглинання ударів і згладжування нерівностей на стежках, де переважають ями, каміння і коріння дерев. Вона також забезпечує комфорт і контроль під час катання в міській місцевості, з'їдаючи ями та бордюри, що дає змогу райдерам легко долати перешкоди та насолоджуватися плавним катанням щодня. Її можна заблокувати завдяки локауту для катання по рівному рельєфу, а як завершальний штрих на вилці є регулювання відскоку, що дає змогу налаштувати її під особисті уподобання райдера. двадцятидев'ятидюймові колеса дозволяють з легкістю перекочувати навіть складні перешкоди та підтримувати стабільну високу швидкість. Зібрані вони на базі алюмінієвих ободів з подвійним профілем, стійким до ударів і утворення вісімок. Одягнений вілсет в універсальні покришки Кенда з шипованим протектором, який забезпечує стійкість і високий рівень зчеплення як на асфальті, так і на ґрунтовій дорозі. Колеса можна використовувати безкамерно. Обертаються вони на надійних втулках бренду Solon, які при належному налаштуванні забезпечують відмінний накат навіть під сильним навантаженням, тому що в них встановлені промислові підшипники.
Дискові гідравлічні гальма Shimano ем ті двісті з роторами сто шістдесят міліметрів спереду і позаду гарантують високу зупинну здатність і швидку реакцію на натискання, що критично важливо для безпеки райдера на спусках і в складних маневрах. Це одна з найпопулярніших систем на ринку, що користується попитом у райдерів по всьому світу за свою доступність і невибагливість в обслуговуванні. Варто зазначити, що вона також не потребує частого Т О і налаштування, оскільки колодки самі підводяться до роторів у міру зношення, а через закритість системи на її роботу не впливають погодні умови. Тепер до трансмісії два на дев'ять, що отримала оновлення. В минулому році на байку стояв позаду Altus ем дві тисячі та спереду Deore ем чотири тисячі сто. Але в цьому році вони оновилися на задній Shimano Alivio ем три тисячі сто з системою Shadow та передній Deore п'ятитисячної серії. Спереду встановлені шатуни ProWheel з двома зірками двадцять чотири тридцять шість, які працюють у парі з касетою Shimano з діапазоном одинадцять тридцять шість. Обидва компоненти забезпечують необхідні передавальні значення для педалювання в помірні гірки та для підтримки швидкості на рівних ділянках траси. Перемикати передачі велосипедист буде за допомогою манеток, які мають тригерну конструкцію з індикатором, що забезпечить максимальну зручність та інтуїтивне керування байком. Система шатунів встановлена на каретку ProWheel з системою Hollowtech на виносних підшипниках. На байку встановлене сідло Selle Royal, воно встановлене на алюмінієвому підсідельному штирі. Кермо та винос також з алюмінію. Кермо стало ширшим сімсот сорок міліметрів, а винос має довжину шістдесят-сімдесят міліметрів в залежності від розміру. Winner Solid G T дві тисячі двадцять п'ятого року являє собою чудовий вибір для райдерів, які шукають універсальний і надійний гірський велосипед. У нього є все, починаючи міцною рамою і закінчуючи потужними гальмами, що дає йому високий рівень продуктивності та комфорту. Він є ідеальним вибором для райдерів, які бажають досліджувати нові маршрути та насолоджуватися кожною поїздкою. Solid G T готовий запропонувати вам впевнене та захопливе катання за привабливу ціну. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!